Так, всім привіт. Типу салон зібраний. Не показував, але встановлення пічки радіатора це, ну, скажімо так, нелегко. Тому що консоль, ця частина, е, торпеда мішає, та все ж таки я його встановив, знайшов радіатор. Це братовин, як із корпуса, просто він окремо лежав. Тому треба трубки, треба вести їх сюди в кузов. Я його туди запхнув, він е, вставляється. Тут є защолки оці металеві, як бачите, скоби. Я їх відзнімав. Те, що я не повністю пропаював, це мене і врятувало, як знав. Трошки на нахил змінив, ну, приспустив ту нижню частину цього корпусу. І запхнув радіатор через панель. Тут є кріплення, два болти, вони між, ну, знатно так мішають, але не знімаючи торпеди, консоль, тільки знявши цю консоль, цю знімати сенсу нема, бо перемичка там, яка мішає по центру, а вона відноситься до торпед. В будь-якому випадку я запхнув, тому починаємо десяту частину охолодження. В будь-якому випадку треба щось вести. Коврики ці, вони, ну, вигнуті ж, звісно, щільно не прилягають, їх поправляєш, та все ж, ну, візуальний такий негарно. В цілому вже крісла на місці. Процес далі йде. Так, а якби його так, щоб видно. Тому радіатор накинув, кріплення планка є, треба трубки, наче вони також є, але треба їх знайти. Ні від Омеги А буду ставити, вони наче такі. Тому давайте займемось далі зборкою мого проєкту. Так. Однієї дирки під рульовою колонкою мені мало. Я вирішив просверлити <laughs> іще дві. Тут діаметр там двадцять чим-то. Протягнути прям шланг прям на двигун, щоб менше було цих з'єднань. Трубок від кондиціонера я не знайшов, тому це Opel Omega A. У мене радіатор є і були трубки. Я їх, звісно, обрізав, підігнав по розміру, ну, по тому, що є. Якби тут трошки розвальцював, коротше, будуть отак проходити шланги на пічку, а там далі на двигун. Ну, з пічкою треба шланги підбирати, думав знайти за місцем у себе, але нема нічого не під... підходящого, тому треба зробити заглушку на вакуум. У мене ж не буде вакуумника. Обрізати, зробити її максимально короткою, щоб вона не заважала, в принципі, знімати там рампу і все останнє, ну, щоб штуцер цей не терчав. Можна, звісно, викрутити сам штуцер, болт туди. Коротше, способи різні, але я Залишу цей момент, мало лі. Тому встановлю просто заглушку таку. Зараз треба обрізати, заварити і встановити. Не хитро, обрізав, заварив. Питання закрите. Зробив фаску, добре так залив сваркою, щоб не було неочікуваностей. Тому зараз просто вкину і все. І ти ще півгодини показував, як ти клейми обжимаєш. <laughs> Ну, коротше, комусь цікаві дрібниці, комусь це воно, я розумію, що ну, це вже взагалі маразм показувати. Все, це я так чисто от на зразок. І все ж багато чого робиться по машині, не все показується, або просто пусті, скажімо так, розмови. Коротше, зробив, займаюсь всім підряд далі. Вроді й дрібниця, перехідник двадцять на шістнадцять нема в магазині. Ну, там, де я постійно беру, тому був двадцять на вісімнадцять, вісімнадцять на шістнадцять. Ну, коротше, взяв я цей вісімнадцятий кінець, відпиляв, напресував шістнадцяту трубку цю пополам розрізав, там розвальцював трошки для плавнішого заходу. Проварив цю всю справу. Тому плюс-мінус непогано і вийшло. Два таких перехідника треба. Ну і протягувати пічку, шланги. Так, в проміжку розкинув. Там, якщо бачите, отвори. Я заглушки купив кузовні резинові. Ну, <clears throat> згодом то я точно щось придумаю. Поки що я розводю ці всі трубки, так, щоб воно було зрозуміло, правильно. Треба на бачок розширювальний, обратка. Тут немає підігріва дроселя, відповідно і штуцера, як на калібрі, векторі, двигун від Омеги. Ну, я й ставити і не планую, в принципі. Тому заглушити цей канал і цей на бачок розширювальний. Від радіатора ж є, скажімо, куди повітрю діватись, тому в цілому накинув все. Це туди треба хомут. Зверху все провів. Також до стартера близько, але воно не дістає. Ну, можна інший стартер від ікс е ве кинути в нього зміщення бендексу цього втягуючого. Тому все, закріпив, тримається. Там підмотаю поки що вони, щоб не перетерлися. Зараз докупити шланг кутиків. Коротше, доробити систему. І в цілому, якби наче і питань по ній вже й нема, можна заливати рідину. Тому Якось так. Ну і пічку зараз. Візуально так теж непогано. Спочатку я робив по-іншому, але потім подача у мене була через верх, відповідно повітрю діватись нікуди. Коротше, переробив, переставив. Тут трошки зайвої довжини, та е, головне, що буде сюди потрапляти, воздух з часом все-таки вижене, я впевнений, витісне з радіатора. Трубки, резиночки, все на силіконом помазав, вони там щільно стали. Сподіваюсь, не тектиме. А так, в цілому, тільки захистити від перетирання цих шлангів. А в цілому ж, ну, я хочу алюмінієві ці трубки, щоб вони торчали там із панелі. Відповідно, заглушки треба буде, ну, тут двадцять вісім діаметр вони є, але, коротше, переробляти. Поки що за, поки що так. Тому йду за шлангами і доробляємо систему охолодження. Алюмінієві з м'якого матеріалу втулочки вставив, позакручував все. Звісно, цей же ж рези-, ну, ця зборка не кінцева, але в будь-якому випадку я буду на ній їздити. Потім уже, як бачите, є місця, які треба виправляти, переробляти буду, але треба ж рухатись далі, тому таким от не, не, не найкращим способом, та все ж питання то вирішене. В будь-якому випадку можна було навіть без пічки, це все потім-потім, але плюс-мінус роблю так, щоб хоча б, ну, якби машина була. Так, треба підкинути хомути. В цілому цей патрубок, він дійсно рагульно виглядає. Ну, взагалі некрасиво. Пічка нормально в цілому. Доступ до стартера ніде не торкається. Саме цей переходник в мене був Омега А, я брав, він трошки іншої форми була ця штука, тому не знаю, з якої це омеги, ну, виглядає несуразно. Багато цих затичок, переходів. Ну, цю вже штуку ліпив, з чого є. Також двадцять на шістнадцять зробив перехід. Шланг залишився, тому так. Звісно, його треба буде щось підібрати. Ну, в цілому зібрано. Позатикав все. Всі пічка також встановлена, тому можна ставити хомути і заливати рідину. В цілому це питання з охолодженням закрите. Реально не, ну, не гарно, без цього патрубка прям норм. З ним же якось воно неправильно. Ну, з іншої сторони, тут і цей штуцер повинен був бути в іншу сторону, якби це ж не заводське розташування двигуна, тому по-іншому, можливо, й не вийде. Тому якось так поки що.
Поки що залишу в такому, скажімо, виконанні. Все. Є бажання зайнятися проводкою, моторна коса. Ну, подивлюсь. Напевно, проводка — це окрема історія. Давайте завершимо з, скажімо, з охолодженням. Така коротка серія, кому цікаво, що там та як. М, Моя калібра тут поставив в гараж. Час від часу їздю, звісно, вогонь. Все подобається. Ще для затравки, хто пам'ятає, там двісті п'ятдесят шість гальма, та знайшов я двісті вісімдесят вісім, от точніше двісті вісімдесят шість, а там двісті п'ятдесят чотири. Коротше, знайшов я супортик, придбав на майбутнє. Тому всім дякую за перегляд, процес іде. Можливо, не так швидко, та все ж йде. Все. Всім мирного неба, військовим велика подяка, сил та наснаги. І руський воєнний корабль. Іди нахуй.